Словник емоцій. Ми часто застрягаємо на трьох словах: добре, погано, нормально. Спробуй розширити словник. Замість "злюсь" я роздратована, ображена, обурена. Знайди більш точне слово, і тоді легше знайти дію для підтримки. Наступне фото дня. Уяви свою емоцію, те, що з тобою зараз відбувається, фотографією. Наприклад, це може бути дощовий день, сонячний ранок, сонце скрізь хмари, шумне місто. Цей образ часто допомагає считати глибинний твій настрій і знайти, чого тобі бракує. Наступне. Емоції, вони як хвилі, їх не треба зупиняти, але можна навчитися по них плисти. І коли все змішалося, зроби трохи паузу, прояви увагу для себе та постав собі правильне запитання. До речі, в мене є цікава гра "Подорож емоційним всесвітом", де ми можемо розібратись з цими емоціями. Якщо відчуваєш, що заплутався, що сам не впораєшся, приходь на консультацію, будемо розбиратись в твоєму емоційному хаосі. Якщо інформація була корисною, жми на сердечко і підписуйся на мої сторінки.